дев'яте липня – день, коли захід закутається в плед, а південь ризикує перетворитись на гриль. Температурна драма України в прямому ефірі. Захід плаче дощем і тремтить при плюс двадцять, а південь поволі запікається при плюс тридцять дев'ять. Обирай сам. Курточка чи крапельниця. Львів плюс двадцять два і легкий дощик. Ідеальний день, щоб скасувати всі плани і поговорити з кішкою про сенс життя. Ужгород плюс двадцять, похмуро. Якщо мріяв про осінь у липні, твій день настав. Хмельницький плюс двадцять п'ять, гроза. У повітрі зависло питання: то брати парасолю чи вже човен? Миколаїв плюс тридцять дев'ять, безхмарно. Люди плавляться, асфальт кипить, чай заварюється просто на балконі. Херсон плюс тридцять вісім. Якщо побачиш людину, яка усміхається, це або турист, або химерна міражна ілюзія. Дніпро, Харків, Запоріжжя плюс тридцять шість і ясність, яка кричить: ласкаво просимо в духовку. Київ плюс тридцять три, хмарно з просвітами. Ідеально, щоб трохи підгоріти, але не зізнаватися в цьому.